Для того, от, для краси.
Для чого ви знімаєте? Для чого ви знімаєте? Ви мені скажіть, для чого ви знімаєте?
А ви для чого зайшли?
Ваше лице вже зафіксовано.
Чоловіки, резерв плюс, і ми пішли. Ся- Сядьте, будь ласка.
Добре, що зафіксовано, я нікого не боюся. Моє лице не тільки тут зафіксовано.
Ну і все. Прекрасно.
Дякую, побачення.
Звісно, що не боюсь.
Прекрасно.
Дайте я пройду, будь ласка. Ви що робите?
А куди ви, куди ви, що ви робите?
Я нічого не роблю, я стою.
Що ви робите?
Чоловіки, резерв плюс, я тоді.
Куди ви ведете?
Так, єсть,
Куди ви лізете?
Добре.
Єс, єс.
Добре.
є. Побачу. Далі.
Більше немає, всі жінки.
Дальше всі жінки. А чого
А що собі? А ну вийшли.
Дайте я пройду.
Чого ви?
Зараз, дівчата, в нас адвокат є.
Не перешкоджуйте мобілізаційним діям.
Хай
А чого це ви
О, це прекрасно, це прекрасно, прекрасно.
буде адвокат теж все фіксує.
Личко. Служити туди на нульок.
Я звідти вернувся, ви розумієте, що я звідти вернувся покалічений.
Для чого? Ви мені сюди руки не пхайте.
Розумієте чи ні? Я звідти покалічений вернувся, а ви...
Жіночки,
Де ви покалічені? Ви тут пхаєте людей.
Я покалічений, я ледь хожу, у мене є всі посвідчення, які
Я ще не показав резерв.
Де?
треба.
І що? Я...
Які треба, всі є.
Бо вас не видно. Бо вас не видно, що ви покалічені.
ви будете стояти доти, доти будете стояти.
Не будете стояти.
Да, да.
Я учасник бойових дій, чоловіче, так само, блін.
Ви, ви знаєте що?
І ви зрозумієте так само.
Резерв плюс, шановні!
Показали, військово-обліково їдете.
Там двадцять п'ять ще нема.
Ви маєте повагу хоча б до людей.
Будете мені ще тут указувати.
Ну,
Немає поваги.
Ну то
Буде
я вірю.
кацапи туди вам.
стояти. Не хочуть показувати, стійте.
Люди з...
Ви зайшли, ви зайшли, а що,
Вам дали
Дальше.
а що це ото
прохання просто показати.
Показали, вам дали.
Стоїмо ще півгодинки.
влаштовує?
Ну,
Стоїмо
Показали все і поїхали.
ніхто вас не нічого не робить, не
півгодинки, ви самі не хочете нормально
Чи вам
забирає нічого.
показати документи.
посвідчення ще показати, чи як?
Не треба, покажіть резерв і
Ну так ви свої не
Ну, ви
все.
показали в першу чергу.
маєте хоча б поважайте людей, я
Чого ви по-русски
Я на, кур... на курятник.
вірю все. Я вірю, ваша
говорите сюди прийшли?
Бабушка, успокойтесь.
робота, я такі самі роботи
Кацапи.
Бабушка, я вам не дедушка, кацапи.
працював. Але
Бабушка, успокойтесь.
Я не бабушка, я ще раз
для чого? Для чого ця краса?
Бабушка, успокойтесь.
сказала. Бабушка, дедушка туди в кацапню.
Чоловіки, хто не показав.
Більш немає, всі дівчата.
Теж повагу до людей.
Ну і що далі? І що далі?
Ну і що, ну ніхуя тут
О,
Далі що?
пизду.
прекрасно.
Чуєш?
Ще один є клієнт.
Бабушка, бабушка, я чотирнадцять.
Хвилина показати, все, ніхто нікого не насилує, не рве,
Бабушка, я чотирнадцять.
Я все розумію,
Вам показали
не дергає.
ну не треба, не треба шукати.
на роботі бронь? Дали. Показуйте.
Ви, е, я вибачаюся.
Якби ти був сякий би тут стояв би, блядь.
І ще раз повторюю.
Хтось один хоча б представився, хоча б представився,
Чоловіки, покажіть, будь
А вони законів не
посвідчення якесь показав.
ласка.
знають, Юра, вони не знають взагалі законів, довбойоби ті.
Ні, я, я з вами спілкуюся, оця людина.
Є посвідчення У Б Д є, є
Документи на блокпост.
Блокпост.
посвідчення службове, все
Бабуля, не рій.
Мені
є.
Да, то не ори.
ППДшка покажу, я так само
Не треба.
Показуй документи.
маю.
Я не хочу мірятися і показувати, що показувати, розумієте?
Але ні, я вас розумію, ви адекватно поводите, ну це ж неадекватна людина, бля.
Чуєш? Ви...
Затримали
Е, зайшов якийсь фантомас, вибачте мені, ну якось теж
Адекватна людина.
Чуєш, протиправні дії?
поводить.
Камера, блядь.
Завтра будете де хочете.
Люди мать. Ну ви, ви якісь от смішні дівчата.
Ви. Ого.
Людина
Для чого?
Повірте.
переселенець, відслужила.
Для чого це? Мені обідно,
Для
Вона по якою мовою?
розумієте?
чого?
Ну мені
Наша держава що
По вас
обідно.
зробила?
нічого не видно.
Навчила їх.
Це людина.
Як мене нічого не видно?
Навчила чи ні? Скажіть за тридцять років.
А чому людина балаклаву?
Чого мене не видно? Що ви
А чому
Що стало?
хочете?
людина балаклаву
Він, він до вас
З мене що ви хочете?
наділа?
представився, зайшов.
Через...
Він українською, коли він нервується, тоді він російською говорить.
Зачекайте, чому людина балаклаву наділа? Чому?
Це атрибут військового вбрання.
Не атрибут.
Що не атрибут?
Як не атрибут?
Ви знаєте атрибути, ви служите?
А ви знаєте закони, шановний?
Що? Що закони? Що закони?
Шановний,
От є військовий,
Ну, що ви
ви знаєте свої
хай він скаже,
знімаєте?
закони?
додається балаклава.
Ну, от що ви знімаєте?
Ви знаєте свої закони?
Що?
Ви мені не скажіть.
Ви самі не знаєте, то закрийте свій рот.
Шановний, ви мені рота не закривайте.
Ну, зараз перевірить документи і це.
Закриють завтра вам.
Ви розумієте?
Закриють, то закриють.
О, прекрасно.
Все. Так само і вас, так само всіх.
Завтра ви будете скрізь.
Давайте завтра, завтра, вже завтраками це.
А, конечно.
Я не, я не буду пхати, дайте пхайте на своє місце.
Но.
Ніхто не кричить.
Пропустіть людину.
Ви починаєте оце кричати. Невже ви думаєте, що тут не служили?
А чого ви кричати?
Чуєте?
Служили, але на якій основі?
Ні, нема нікого, тільки марна трата часу.
В смислі, ззаді сюди.
Він що, не представився, то що показав документ.
В смислі?
Ні, а чого ви не показуєте документи?
Я показав вже десять разів, на камеру показав
Я вам можу показати.
Ну так ви показали, а
скільки разів.
Дати ще раз вам покажу.
інші чого не показують?